Привіт, світлячки. Ми продовжуємо говорити про накшатри Пурва Пхалгуні. Ну, от сьогодні поговоримо про третю паду. Якщо там якихось людей називають легендами, то цю співачку я навіть не знаю, як її назвати, бо ну, вона, ну, для мене особисто це прям така легенда-легенда. От, і дуже важко якісь речі описати навіть словами. От, знаєте, для того, щоб, ну, її описати, ну, слова тут не підійдуть. Тобто ми знаємо те, що, да, любов описується знаком риби, да, де Венера екзальтує, от, а Меркурій падає. Тобто словами це не передаш. От словами цього передати неможливо. Якраз йому ця співачка, вона має здатність передавати голосом, тембром своїм, так, от передавати ті почуття, ті відчуття, які неможливо передати словами. От вона не є просто співачка, яка просто там, скажімо, щось заспівала, так, вона дійсно, вона є змішаний певний стиль, вона є своя харизма, свій стиль, от абсолютно свій стиль, тому що його немає ні в кого, вона єдина і неповторна, от абсолютно. І, ну, там, знаєте, когось там з кимось зрівнюють, це не можеш когось з кимось зрівняти, тому що, ну, по-перше, це неможливо, тому що кожна людина, кожна це є душа, і вона унікальна. От, а це ще й співачка, тим більше в своєму стилі, ще й там і поп, і джаз в неї змішаний. Ну, скажу так, що, знаєте, я сам вивчаю зараз музику, гру на клавішах, от, і цікаво спостерігати, тому що якщо ти хочеш навчитися грати на музичних інструментах, ти граєш по нотах. От. А коли ти граєш джаз, там, ну, використовуються ті самі 7 нот, ті самі клавіші, але там немає нот. Ну, от, <laughs> все. Тобто там грається зовсім по-інакше, там грається від душі. От, я пробую слухати професійний джаз, він дуже важкий, воно не сприймається. Тому що звичайну музику, коли ти слухаєш, там йдуть якісь певні речі, мелодії, ритм, щось таке. Джаз – це щось таке за рамками розуміння, логіки, якихось таких речей. Це єдине просто це, ну, такі почуття. От. От якраз от ця співачка, про яку ми говоримо, це Патріція Каас, от, яка в дійсності <clears throat> вона була і поп-співачкою. Ну, ця картинка, я підібрав це фото, вона, напевно, найбільше її так передає. От, ну, з того образу, скажімо, який я знаю, тут є, звичайно, різні. Ну, тут вона вже в різний вік, в різний час вона фотографувалась, так, от. Ну, це все різні варіанти. От, ну, напевно, ось так якось я запам'ятав, от, ну, з моїх спогадів. Ну, кажу, оце фото, от воно найбільше, напевно, якось і передавало. От, ну, такий француженка. От, ну, якщо мене спитати, як я собі уявляю француженку, то це, напевно, Патріція Каас. Ну, от, ну, ще там є якісь образи, але, напевно, цей образ, він перший, який буде ну, згадуватися мені як образ, от іменно француженки. От, ще також то, що... А, оце ще фото ще може бути, та, оце її передає. От, ну, певний французький оцей стиль, шарм, от, ця певна елегантність, да.
Так, звідки ж це все взялось? Воно ж не просто так, от взяло, бум і впало на голову. Ні, зовсім не так. От для тих, хто не вивчав ще ведичну астрологію, ай-яй-яй, як так можна взагалі? Скільки часу у нас дивиться, ще не вивчати ведичну астрологію? От, будь ласка, приготуйте ваші щоденники, от, позор вам, як це так, ви ще її не вивчаєте, її терміново вивчати. Тому що якщо ви ще думаєте до сьогоднішнього дня, що за творчість відповідає Венера, от, ну так люди думають в основному, да, Венера, вона має певне відношення до творчості однозначно, але якщо ми подивимося, то ми бачимо те, що, ну, от Патріція Каас ще одне підтвердження того, що стрілець, бачимо висхідний знак стрільця, в неї дуже сильний Юпітер. От, і це якраз іменно показує те, що творчістю займаються дуже часто люди, в першу чергу, з сильним Юпітером. Можливо, це для когось буде здивування, ну, але для тих, хто вивчає ведичну астрологію, це норма. Ну, тому що вони вивчають. <laughs> Вони це знають, да. От, ну, тому що кожна планета, вона має свій прояв, тому що, ну, в Юпітер він створює простір для творчості. Да? От, і потім далі вже йде Сонце, воно народжує сам проект, ну і Венера, воно вже там, скажімо, підчеркує якісь речі, да? Тобто, ну, таким ще варіантом можна розглядати. Ну, от, ну, скажімо, як надихає. Да? Тобто, ну, от Юпітер, це от якраз от воно дає, ну, Венера ще дає там музика, це дає там натхнення, певне, да? От, але створює простір для того, щоб щось робити. Тобто Юпітер це в нас іде перший елемент ефіру, простір, в якому щось створюється. Да? Тобто людина, яка співає якусь гарну пісню, така надихнувся, окей, будемо щось робити. Да? Тобто створився певний простір. Да? І от стрілець, бачимо, Патріція Каас, слухаючи її музику, от, <clears throat> її стиль, її певне виконання, воно дійсно дуже сильно надихає. Ну, от навіть були якісь певні пісні, от, які вона переспівувала, і я зрівнював там, ну, є, знаєте, такий феномен, що хтось може переспівати пісню краще, ніж це був співав оригінал. От, і, напевно, Патріція Каас, то вона переспівувала деякі пісні, які я просто був закоханий в свій час. Я не можу сказати, що я в неї зараз не закоханий. Для мене також було великим здивуванням, що їй всього зараз скільки 58 років, що я чомусь думав, що вона набагато старша. От, але виявляється, ні. Тобто, ну, як я казав, що я думав, що вона вже десь за горизонтом, виявляється, ні, вона ще тут. <laughs> І перед горизонтом, і ще світить, і то причому дуже сильно. Да. Так що таке. Тобто ми бачимо те, що Юпітер має дуже сильний вплив. От, і якщо ви подивитесь, бо кажу, ми вже не раз в картах зустрічали те, що от іменно люди відомі, там люди з творчістю, причому такі топи світу. Ну, от ми зараз не кажемо якісь, як ці лабухи, як нас у Львові їх називають, там лабухи сидять і щось там лабають на весіллях, от не таке. От, то, звичайно, так, це спеціальність, вони щось роблять корисне, але якщо ми говоримо про людей, які можуть робити щось таке вау і бути топами в світі, да, то ці люди в світі, вони все ж таки, це дуже часто люди, які мають відношення до Юпітера. От іменно все те, що пов'язано з Юпітером. От, тому прокачують свій Юпітер, ну, якщо він у вас, звичайно, господар Трикона або Лагнеш, бачимо так, як в Патріції Каас. Да? Ну, так, окей, передаю слово Інні. Інна.
Доброго дня. Ну що ж, у нас сьогодні цікавий приклад. Ви правильно кажете про Юпітер сильний, да, тим паче в її гороскопі він якраз як Лагнеш ще й знаходиться в знаці екзальтації. Такий прям дуже сильний Юпітер, і вона прям дуже прям своїм талантами, своїм співом, своєю творчістю впливала на якісь внутрішні трансформації людей. Прям, да, як приводила їх до якихось трансформацій, бо в її гороскопі ще Юпітер знаходиться у восьмому домі. Тому я думаю, що
Знаєш, до речі, вийшов хороший ведичний астролог. Треба і натякнути, щоб треба вчити ведичну астрологію.
може, вона оце до 58 була півіцею, а тепер вона буде астрологом, тому ж чекайте. Може бути, з нею був би шикарний варіант, да. Ну що ж, ми сьогодні з вами розглядаємо Пурва Пхалгуні Накшатру, і її приклад, да, це ця накшатра, в неї в 9-му домі гороскопа, що нам ще каже про успіх і удачу в її творчій кар'єрі. І вона реально успішна, да, 100%. Вона народилася також в багатодітній сім'ї, і з 8 років вона вже співала, тобто мама її, батьки її як поощряли в цьому питанні, да, вони їй дозволяли, навпаки, вони підтримували, да.
Підтримували, так, так.
І вона надихали, так, і вона дуже рано прийшла до творчості, тобто вона там, здається, навіть уже в останні роки школи, то вона особо не навчалася, тому що вона багато співала, співала і співала.
Надихали.
І, до речі, вона ще себе пробувала і в модельному бізнесі, тобто вона така стройна баришня, ось, і тому, і там розвивалася.
Ну, так.
Ну, звичайно, як співачка вона розвивалась найбільше. Тому ось вам Пурва Пхалгуні Накшатра, ще й третя пада, пада Терезів, яка дуже творча пада, да, про творчість, про красу, про почуття, про витонченість. Я б сказала, це така сама витончена пада із оцієї Пурва Пхалгуні Накшатри. І вона дісталась, бачите, саме Патріції ще в 9-му домі. В принципі, це удача, це успіх. Тому я вважаю, що ця людина достатньо удачлива, успішна. Тобто якраз вона могла бути... Хто її був першим продюсером? Жерар Депардьє, здається, якщо я не помиляюсь. Тому да, він її там розкручував на початку.
Не знаю.
Тобто в неї є показник в гороскопі, що якраз, знаєте, в потрібний час з'явитися десь, да? Бути, ну, що її помічають, її там якось прославляють, її там рекламують, там, її продюсують. Тобто якраз дев'ятий дім гороскопу – це дім успіху. Так вона заслужила цей показник, те, що вона була як мала успіх і удачу в цьому аспекті. Але і показує те, що реально І в цьому житті, да, це вона вже це отримує, ці також плоди, що в неї є такий показник, що буде удача і успіх, і за нею йти. Тим паче Пурва Пхалгуні Накшатра, да, яка в цілому її, те, що знаходиться така накшатра в гороскопі, це вже людині говорить про те, що вона має в цьому житті прожити карму насолод. Карму насолод і задоволення, отримувати якісь почесті, розумієте? Давати іншим, так, давати насолоду іншим. Вона дає. За допомогою, тобто вона служить світу. Чим вона служить? Своєю Пурва Пхалгуні Накшатрою. Як? Дає людству насолоду і задоволення. Тобто, що ми з вами робимо, коли слухаємо музику? Ми відпочиваємо,
Насолоджуємося, да?
звичайно, ми насолоджуємось, ми розслабляємось. Тому ось вам, будь ласка, жінка проявила свій талант реально в служінні іншим. А ця Венера ще, да, вона як господарка Пурва Пхалгуні, вона ще є господарем шостого дома в її гороскопі, це дім служіння. Тобто людина служила світу, ще й служить, продовжує, вона співає своїми талантами по Венері. Будь ласка, тема краси, творчості. Непогано вийшла.
Ви бачите, в неї Юпітер, перепрошую, попадає в накшатру Пущу.
Де не
Ми перед тим говорили, що це дуже класна накшатра. Да? Далі місяць попадає в дев'ятий будинок, це сам будинок успіху, ще й накшатра Пурва Пхалгуні. Тут кілька показників, які складаються, да, тобто, ну, така певна комбінація, пазл складається. Як я вже знаю, що вона була приречена на успіх, тут, ну, без варіантів. Ну, звичайно, вона могла, конечно, лежати, нічого не робити, але, ну, знову ж таки, Юпітер він не дасть лежати. <laughs> Ще й в пущі він не дасть, він те заставить. Давай, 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 давай. Да, от восьмий будинок, це знову ж таки, це, як сказати, тому що люди часто дивляться восьмий будинок і кажуть, там трансформації, зміни, там секс, как би, да, то есть, ну, не стала вона порнозіркою ніяк, да, бачимо то, що, да, то есть, ну, слухаючи її музику, ти реально змінюєшся. І, ну, її музику, ну, її пісні, ті, що вона виконує, ну, от, вони реально надихають. Причому це не таке, що ти, знаєте, бо є якісь хіти, ти його послухав три рази і все, четвертий раз ти вже його не можеш слухати, на п'ятий тебе вже починають тошнити. То її музика, ні, вона не така. Я от скільки років її слухаю, причому, ну, є якісь пісні мої улюблені, то, що мені подобається, я там слідкував за її творчістю якийсь час. От, але є якісь пісні, вони не набридають. Ти їх послухав, відставляєш в сторону, проходить якийсь час, ти так, я б ще раз послухав, ти знову включаєш, і все, це Юпітер, оце якраз про Юпітер, тому що, ну, чисто Венера, якщо вона це дає, воно з часом може ставати приторним, то тут ні.
Мгм. Так.
Ще також, якщо подивитися, бачимо, да, в неї прямі аспекти йдуть Сатурн і Юпітер. Один напроти одного вони стоять, так? Ну, там, звичайно, не є прямий градус, але хоча б знак. І тим більше Юпітер добре стоїть, і Сатурн добре стоять в цих дві планети. А це якраз, знову ж таки, дві планети, які пов'язані з успіхом. І це дає успіх. Дає. Тому вона успішна людина, тому вона успішна акторка.
Да, так. Ну, тим паче, що дивіться, також розум людини Пурва Пхалгуні, вона також налаштована на задоволення, на комфорт. Ну і, звичайно, я навіть читала біографію, що це стало десь тим перешкодою, в якому плані? Ну, своє приватне життя вона, в принципі, не побудувала. Їй 50 років, 58 років, в неї нема дітей, в неї нема чоловіка, вона таки не вийшла заміж, в неї були можливості там, але вона завжди вибирала кар'єру. Завжди вибирала кар'єру і ну, були періоди, що вона хотіла, її не брали, потім її брали, вона не хотіла, бо вона ставила кар'єру на перше місце. Ну, в принципі, приватне життя вона не побудувала. Ось тому також дивіться, як може спрацювати Пурва Пхалгуні, бо це, ну, повірте, Пурва Пхалгуні дуже не любить, коли її не дозволяють їй насолоджуватися. Тобто вона ось вирішила ось так насолоджуватися, і ніхто не должен їй помішати. Ось як щось на кшталт цього. І, звичайно, що десь в якомусь плані сім'я – це обов'язки. Тобто сім'я – це не про насолоду, сім'я – це велика праця, обов'язки в відносинах з чоловіком, з дітьми.
Да?
Тобто це не той випадок, коли ти просто приходиш. Щоб там насолоджуватись, там треба ще стільки вкластися в це. Ось, і вона десь, звичайно, в цьому плані зробила, ну, пріоритети вона виставила по-іншому, і вона поставила в пріоритеті це якраз насолода в плані слави, успіху, да, того, щоб нести свої таланти і творчість у соціум. Ну, ось результат. Чи влаштовує він її чи ні, цього ми не знаємо, але ось такий результат ми бачимо. Ще так цікаво, в неї Раху в п'ятому домі, що може давати страх дітей, що людина може не йти в цю зону, або багато дуже дітей може дати, або людина буде, знаєте, всячески противитися, не дуже йти в цю зону.
Угу.
Ну, в цілому.
Думаю, що не дасть, тому що, бачите, діти, в неї п'ятий, господар п'ятого попадає в десятий, по-перше, в земляний знак попадає, Марс там зовсім погано. Плюс друге, ну, Раху в п'ятому будинку і господар п'ятого будинку, тобто диспозитор Раху, він в цьому в земляному знаці стоїть, вогонь в землю. Не буде. От, тобто вона там, ну, Раху в п'ятому будинку, те, що я бачу, це людина спочатку не хоче, а потім не може, тобто якийсь такий варіант. От. Але, знову ж таки, це може бути то, що дійсно про творчість. Бачите, господар п'ятого в десятий попадає в вибір за творчістю.
Да, вибір.
Що стояло питання діти або творчість, вона вибрала кар'єру, творчість. Ну, знову ж таки, вона може мати, можливо, вона не має там своїх дітей, але вона може мати цих учнів, розумієте, з ким вона там може займатися, тобто в такому плані по роботі. Ну, от, які, знову ж таки, там можуть принести там славу, кар'єру, популярність і так далі.
Так.
<clears throat> Так що так. Ось такий от цікавий гороскоп. Да. Ну, от, Інна, дуже дякую вам за цікаву розповідь.
От, якщо маєте що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. От ми бачите, тут Пурва Пхалгуні, ми зараз розглядаємо ці гороскопи, і це вже третій гороскоп, і вони такі топчики, прям такі там топ-топ-топ-топ-топ. Це не просто топ, це топ-топ-топ-топ-топ, прямо, да. От, так що таке. Так що бачите, якщо місяць попадає, ну, в добре розташовану накшатру, то ви будете не просто, якщо ми дивились Мага, ми казали, що це топ, то Пурва Пхалгуні це топ-топ-топ-топ-топ. От, да. А ще далі ще будуть накшатри, там ще буде цікаво. Так що обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, хорошо, будуть ще цікавіші гороскопи. От, якщо ж хочете знати, що у вас цікаво в гороскопі, контакти знаєте, де шукати, в описі під відео. От, і до зустрічі або на консультаціях, або на навчанні, або на наступному відео. До зустрічі!